Rising up from the earth to the sky. That's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high. Super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones. We came together. We're the Winx. Girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the
Вінкс.
Модний показ Стелли провалюється, тому вона поводиться як розбалована дитина. Заклинання зміни віку і справді перетворює її на маленьку дівчинку. Після бою з мутантами у водах Зеніта Блум мучить перечуття, що Дафні загрожує небезпека.
Різдво на Магіксі.
Стук-стук.
Привіт, Вінкс. Заходьте.
Бачу, ти в чудовому настрої, Блум.
Звичайно, адже сьогодні різдвяна ніч.
Стривай. Різдво? А що це таке?
Найкраще свято на землі. Ми обмінюємося подарунками.
Супер, обожнюю подарунки.
Так, усі люблять подарунки.
Дівчата, подарунки не головне. Річ в атмосфері свята. Треба відчути дух Різдва. А допоможуть різдвяні кольори – червоний і зелений.
Я можу вдягнутися в червоне із зеленим. А як же рожеве і синє? Чи оранжеве і фіолетове? І жовте?
Швидше б потрапити в гардиню, щоб побачити маму і тата. Цього року ми запросили прикрашати ялинку усіх сусідських дітей.
А коли приїде Блум?
Вона вже мала вирушити з Алфеї.
І коли вона прибуде, ми увімкнемо гірлянду.
Ура! Клас!
Блум уміє перетворювати Різдво на особливе свято.
Твоя правда, без неї Різдво не Різдво.
А білий колір символізує сніг.
На Магіксі не буває снігу.
Так, а шкода.
Знаєте, головне, що робить Різдво особливим, описати складно. Це магія. Різдвяні чари.
Різдвяні чари? Що це? Певно, якась нова сила.
І Блум хоче її отримати.
Ніколи не чула про Різдво.
Феї і так стали дуже сильними, а з новими чарами вони можуть.
Айсі, Блум кудись їде.
Це вона так думає.
Ми скучатимемо, Блум.
Я ж лише на кілька днів.
Дивіться, хлопці прилетіли.
Привіт. Ми на вас не чекали.
Нас відпустили раніше. Йдемо грати в боулінг.
Дай подумати. Ні.
Кудись їдеш?
Додому на Різдво. Шкода, що ми не проведемо його разом.
Мені теж. А що таке Різдво?
Обожнюю бути невидимкою.
Вони не здогадуються, що ми тут.
Ходімо, сестри.
Блум така щаслива.
Так, але це ненадовго. Сестри. Крижаний кристал. Трансформація.
Що це таке?
Обережно. Тікаймо. Ні. Ні.
Вінкс, перетворення.
Феї Вінкс! Гармонікс! Блум! Фея вогняного дракона!
Флора, фея природи.
Муза, фея музики.
Стелла, фея яскравого сонця. Лейла, фея хвиль.
Техна, фея технологій.
Увага!
Сліпуча спіраль. Так, молодець, Стелло.
Що? Тікаймо. Що за монстри?
Дівчата, обережно. Усі всередину.
До справи.
Розплавимо ці гігантські бурульки.
Уперед, Вінкс!
Сонячний бумеранг.
Осінній шквал.
Розкотисті ноти.
Цифровий вихор.
13-та печатка.
Полум'яне лезо! Ні, наші чари на них не діють.
Блум, це тато. Де ти, доню? Не розумію, Блум завжди приїздить на Різдво.
Жах! Що ж робити?
Не знаю.
Ці створіння породження темних чарів.
Крижані дракони, заморозьте Алфею. Обережно!
Тікаймо.
Ні.
Це темне закляття найвищого рівня. Ми в пастці.
Ні.
Жах.
Ні. Міс Фарагондо, як пробити купол?
Єдиний спосіб – знайти джерело темних сил. Доти ніхто не зможе вибратися з Алфеї. Різдво отут настане. Знаю, думаєш, Блум встигне. Вона приїде і не підведе нас.
Не відповідає. Я починаю хвилюватися, Люба.
Мамо, тату, алло? Немає зв'язку.
Блум, крижаний купол усе блокує.
Мені дуже шкода.
І нам теж.
Я знаю. Дякую.
Тільки погляньте, бідолашна Блум засмутилася.
Так.
Супер.
Чудово.
Що далі?
Спіймаймо Блум і заберемо її різдвяні чари.
Як Блум?
Пригнічена.
Треба щось зробити.
Дівчата, якщо Блум не може потрапити на Різдво в Гарденію, ми перенесемо його до неї сюди, в Алфею.
Увага, друзі, шукаю. Різдво. Здається, знайшла.
Так, чудово.
Перелік – усе, що треба для ідеального Різдва.
Так.
Ми пройдемося за списком і влаштуємо ідеальне свято для Блум.
Прикрасьте ялинку яскравими кольорами.
Я про це подбаю.
Не забудьте приготувати подарунки для друзів.
Це просто. Що далі?
Різдво не Різдво, якщо до вас не завітає веселун із білою пухнастою бородою у червоному костюмі.
Мені личить червоне. Беру це на себе.
Він має казати «хо-хо-хо». Що б це не означало. І останній пункт. Різдвяна радість. Буде весело.
Так, ми влаштуємо найкраще Різдво, якого Блум ще не бачила.
Так.
До справи? Так.
Чудово.
Місія Різдво.
Що? Тут хтось є?
Сподіваюся, Блум сподобається.
Я теж. Ми добре постаралися.
А я сподіваюся, викладачі знайшли спосіб позбутися драконів.
Міс Фарагондо.
Блум, ми отут визначимо джерело чарів крижаних драконів. Воно десь в Алфеї. Просто в школі.
Ні.
Будь обережна, Блум. Небезпека може критися будь-де.
Вона знову не сама.
І ще не вечір. За мною. Приготувалися? Вона йде.
Привіт, друзі.
Блум, якщо ти не потрапила додому на Різдво, ми влаштуємо його тут. Для цього є все.
Різдвяна ялинка.
І різдвяні панчохи.
І імбирний будиночок.
А я веселун у червоному костюмі з білою бородою. Хо-хо-хо-хо-хо. І нарешті...
Різдвяна радість.
Готові? Поїхали!
Блум, давай! Різдво зустрічай!
Блум, давай! Різдво зустрічай!
Це Різдво веселе свято.
Всіх ми раді привітати! Ура! Різдво!
Це не зовсім те, до чого ти звикла, але...
Веселого Різдва!
Друзі, ви у мене найкращі.
Блум.
Блум.
Ми тебе любимо.
А у мене є дещо для вас.
Справді? Різдвяний подарунок?
З Різдвом, Вінкс!
Клас! Я в захваті.
Дивовижно. Супер.
Це браслети дружби.
Наш перший різдвяний подарунок.
Так.
Дуже вам дякую. Ви влаштували дивовижне свято.
У Блум стільки друзів.
Мене аж нудить.
Крижане заклинання довго не протримається. Час забрати у Блум різдвяні чари. Вінкс, у нас для вас теж є подарунок.
Це Трікс.
Вони завжди тут були. До бою, Вінкс! Феї Вінкс! Гармонікс!
Стелла, фея яскравого сонця.
Муза! Фея музики!
Флора, фея природи.
Техна, фея технологій.
Лейла, фея хвиль.
Блум, фея вогняного дракона.
Удар блискавки.
Сяюче дзеркало.
Зелений пагін.
Цих потвор не спинити.
Енергетичний вир.
Тобі з нами не впоратися.
Чого ви хочете?
Ми прийшли по твої різдвяні чари.
Що?
Віддай їх, інакше ми їх заберемо.
Ні.
Наші різдвяні прикраси.
Ні. Я не дозволю зіпсувати Різдво. Вони думали, що можуть забрати магію Різдва.
І все тому, люба Блум, що ніколи не зрозуміють. Різдвяні чари у твоєму серці.
Блум, мені подобається святкувати Різдво з тобою.
А я рада бути з вами, але аби ж тут була і моя сім'я.
Думаю, я зможу допомогти. Веселого Різдва, Блум.
Міс Фарагондо, яка краса!
Хо-хо-хо! Веселого Різдва!
Блум!
Аж не віриться, що ви усі тут.
Без тебе Різдво зовсім не те, Блум.
І ми хотіли побачитися з тобою.
А я з вами. А зараз час запалити вогні.
Як гарно!
Неймовірно.
Готові до ще одного сюрпризу?
Так. Нам знадобляться шапочки.
Отакої.
Чудово.
І вам.
And I'll meet you on a star. We'll dream the night away. It's Christmas magic, soaring through your heart on a one-horse open sleigh. It's Christmas magic, sweet anticipating, smiles decorating you and me. Nowhere I'd rather be. Have you ever seen a fashion trend like the whole world in green and red? Little houses made of gingerbread. Someone knows you've been bad or good, and all your wishes are understood. Reindeer fly over your neighborhood. And I'll meet you on a star. We'll dream the night away. It's Christmas magic, sweet anticipating, smiles decorating you and me. Nowhere
Яка краса! Вітаю з Різдвом!
Трікс зривають щорічну гонку на вітрольотах в Алфеї за допомогою заклинань трансформації, намагаючись спіймати Блум. На рідній планеті Флори, Лінфеї, Вінкс зустрічаються з лихою морською рослиною. Для них це серйозне випробування сміливості.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.